Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. двадцять шосту артилерійську бригаду озброїли самохідними артилерійськими установками «Краб» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Військові розповідають, що польська артилерійська установка краще працює за радянські системи. двадцять шоста окрема артилерійська бригада входить до складу оперативного командування «Північ». Нагадаємо, наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року було оголошено про передачу Україні перших вісімнадцяти САУ від Польщі. Згодом Україна отримала ще декілька партій цих самохідних артилерійських установок. Для цих САУ українські військові отримали нові боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів словацького виробництва. Також Польща передала Україні командно-штабні машини для цих самохідних установок. Надмалий розвідувальний БПЛА Black Hornet вже використовують українські спецпризначенці. Про це повідомляють у соцмережах. Black Hornet – це розробка норвезької компанії. Невеликий дрон гелікоптерного типу важить всього вісімнадцять грам і може працювати без підзарядки протягом двадцяти п'яти хвилин. Маючи діаметр основного гвинта в сто двадцять міліметрів, безпілотник розвиває швидкість понад двадцять кілометрів на годину. Дальність його польоту приблизно два кілометри. Цей БПЛА простий в експлуатації та досить міцний, його важко виявити. Комплект складається з двох дронів, зарядного пристрою та планшета управління. Міністерство оборони Норвегії називає розробку лідером світового ринку. Цей дрон вже використовують збройні сили більш ніж тридцяти країн. Безпілотник виконує завдання розвідки та визначає цілі. Раніше Норвегія та Велика Британія об'єднали свої зусилля для придбання норвезьких мікродронів Black Hornet для передачі їх Україні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв, що Збройні сили України якнайшвидше отримують ще три новітні зенітно-ракетні комплекси «Іріс-Т С Л М», перший з яких вже ефективно боронить Київщину від загрози з повітря. Про це він повідомив на відкритті бізнес-форуму з відбудови України. Він відзначив, що наразі треба захистити міста, села, мости, вулиці та залізничне полотно від ракетних атак. І анонсував якомога швидше постачання ще трьох нових З Р К «Іріс-Т С Л М» в Україну, кожен з яких може захистити велике місто. Комплекс «Іріс-Т С Л М» – найсучасніша система протиповітряної оборони німецького виробництва. Система призначена для знищення крилатих та балістичних ракет, а також літаків, гелікоптерів та Б П Л А. «Іріс-Т С Л М» дозволяє вражати повітряні цілі на відстані до сорока кілометрів.
Нідерланди готують шостий пакет допомоги Україні через Європейський фонд миру. Йдеться про п'ятсот мільйонів євро, які виділять на підтримку зруйнованого військового обладнання. Про це повідомили в Міністерстві оборони Нідерландів. Нідерланди беруть участь у навчальній місії Євросоюзу. Додаткові п'ятсот мільйонів євро також будуть надані для підтримки зруйнованого військового обладнання. Це шостий раз гроші надходять із Європейського фонду миру. Щодо навчання, йдеться про участь Нідерландів у навчальній місії Європейського Союзу, яку схвалили міністри закордонних справ Є С сімнадцятого жовтня. Під час цих навчань мають підготувати п'ятнадцять тисяч українських військових. Крім цього, Нідерланди нещодавно оголосили про надання Україні ракет для З Р К на суму п'ятнадцять мільйонів євро. Ймовірно, Україна отримає ракети для зенітно-ракетного комплексу середньої дальності «Насамс». Військовослужбовці десантно-штурмових військ Збройних сил України розповіли про особливості експлуатації бронемашин «Бушмастер». За словами десантника, дистанційно керований бойовий модуль машини вирізняється високою точністю та має тепловізійний приціл. Як додав військовий, наразі на машині в нас встановлений кулемет сім шістдесят два та гранатомет М К дев'ятнадцять. Думаємо, що кулемет Браунінг М два поставити, все-таки калібр дванадцять і сім міліметрів було б чудово. Десантники запевнили, що австралійський бронеавтомобіль гарно справляється з покладеними на нього завданнями, а його міцна броня захищає екіпаж. Бронемашина здатна перевозити дев'ять бійців, забезпечує захист від стрілецької зброї та вибухів міни. Машини надійшли до підрозділів десантно-штурмових військ Збройних сил України в рамках міжнародної технічної допомоги від Австралії. В Україні завод відвантажив нову вакуумну машину з вітчизняним обладнанням для українського замовника. Вакуумний автомобіль допоможе вирішити питання механізованого очищення каналізаційних колодязів, а також перевезення і розвантаження нечистот в місцях утилізації. Машина має наступні технічні характеристики вакуумного обладнання. Місткість цистерни дев'ять з половиною кубічних метрів, глибина очищення чотири з половиною метра, час наповнення цистерни десять хвилин, продуктивність вакуум-насоса триста шістдесят кубічних метрів на годину. Повідомляється, що в особливості конструкції входять додаткові опції та оснащення спецтехніки. В Україні запрацювала в тестовому режимі котельня на твердому паливі, яка знизить споживання газу на двадцять відсотків. Зазначається, що проєкт унікальний тим, що в ньому поєднане найсучасніше обладнання українського виробництва. Це дає можливість обслуговувати котельню на місці. У міській раді відзначили, що ключове завдання цього опалювального сезону – оптимізувати використання газу та максимально перевести котельні на альтернативне паливо. Альтернативні види палива, на яких працює котельня – це щепа та відходи аграрного сектору. Окрім того, споживач отримає на десять відсотків нижчу ціну.
У планах обладнання ще однієї котельні, що сукупно дозволить громаді замінити газ альтернативним паливом на п'ятдесят відсотків. Україна отримала від Європейського Союзу новий транш на суму два мільярди євро. Ці кошти спрямують на підтримку економічної стабільності країни. Цей транш від Євросоюзу допоможе Україні покрити нагальні видатки з державного бюджету. Додатковий фінансовий ресурс допоможе покрити нагальні бюджетні видатки, зокрема у соціальній і гуманітарній сферах. Ці кошти – перша частина пакету в розмірі п'яти мільярдів євро. Загалом цьогоріч Україна отримала від Європейського Союзу чотири мільярда двісті мільйонів євро макрофінансової допомоги. На середину листопада Україна зможе накопичити п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу, чого має вистачити на осінньо-зимовий період. Про це повідомив міністр розвитку громад і територій. Як він сказав, на п'ятнадцяте листопада ми матимемо п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу. Цього нам достатньо для проходження опалювального сезону. За його словами, відкоректований план накопичення енергоресурсів передбачав, що на п'ятнадцяте жовтня у сховищах має бути накопичено чотирнадцять з половиною мільярдів кубометрів газу. В Україні затвердили постанову, завдяки якій студенти старших курсів університетів та профтехучилищ, що зараз навчаються на контракті, зможуть перейти на бюджет. По-перше, це стосується дітей загиблих захисників і захисниць України, а також учасників бойових дій та їхніх дітей. По-друге, це також буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб. Всі студенти з цих категорій, які були зараховані на контракт до дві тисячі двадцять першого року включно, зможуть продовжувати навчання за кошти держави. Цьогоріч в Україні виділять для відповідного проєкту триста шістдесят три мільйона гривень. Нью-Йоркська компанія Venture Capital створила фонд із тридцяти мільйонів доларів для підтримки українських стартапів. Повідомляється, що фонд є першим західним фондом венчурного капіталу, орієнтованим суто на український ринок стартапів. Упродовж наступних десяти років фонд інвестуватиме в п'ятнадцять або двадцять стартапів на ранній стадії, заснованих українськими підприємцями або в яких працюють українські біженці. Для цього Venture Capital має на меті залучити ще двадцять мільйонів доларів, щоб загальна підтримка була приблизно п'ятдесят мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.